Ті новації, які ми вже відтестували в місті Києві в модельному офісі, а саме повністю електронний сервіс по подачі документів. Це означає, що людина, яка хоче, наприклад, зареєструвати квартиру, не заповнює жодної заявки, жодного документу, жодного папірця. Адміністратор в електронній системі вносить інформацію про даного споживача, про об'єкт нерухомості, який підлягає реєстрації, і сама електронна система формує запит на вчинення тої чи іншої послуги. Друге, ми розділили фронт і бек-офіс, тобто особи, які приймають документи у споживачів, не мають жодних повноважень щодо прийняття кінцевого рішення і не можуть, відповідно, вступати в корупційний зв'язок і отримати хабарі. Кінцеві рішення приймають співробітники бек-офісів, і вони отримують відповідні пакети документів через електронну систему, яка визначає такого співробітника через систему випадкових чисел, тобто по принципу, коли немає контакту між оператором і співробітником бек-офісу, і споживачем. Ці новації запроваджені в Києві, і ми отримали за півтора місяця наступну статистику. Якщо раніше 70% всіх відмов по вчиненні реєстраційних дій полягало формально в технічних неточностях заяв, які подаються нашими громадянами, то після запровадження такого модельного офісу кількість відмов зменшилася до 10%.